Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу ен те ка інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, двадцять третє березня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. У Коломиї попрощалися із Олександром Козаренком. Рівень захворюваності на туберкульоз у Коломиї один з найвищих на Прикарпатті. Персональну виставку художника Анатолія Фурлета презентували у Коломиї. Тепер про це та інше більш детально. У Коломиї попрощалися з Олександром Козаренком. Нагадаємо, композитор, піаніст, музикознавець помер вдосвіта двадцять першого березня у Івано-Франківській лікарні. Українська творча спільнота у скорботі, бо, кажуть, втратили одного з кращих композиторів у жанрах симфонічної, оперної, балетної, хорової, камерно-інструментальної, вокальної та театральної музики. Попрощались з Олександром Козаренком під звуки трембіт, а поховали у сімейному склепі на кладовищі, що на Довбуша.
Культурна спільнота сьогодні втратила генія, втратила маестро, втратила наставника, педагога, друга, музикознавця. Осиротів наш фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського, який був започаткований ним. Те, що він творив, маємо зберігати, популяризувати, бо тих висот, яких він досягнув, будучи нашим коломиянином, нашим найдорожчим композитором, відомий в цілому світі, не тільки в нас. Ми ж знаємо, що запрошували його до Мюнхена на роботу. Осиротіла філармонія. Навіть місяця не пройшло, як він влаштувався до нас на роботу в філармонії як музичний редактор. Було багато спільних ідей, але ми віримо в те, що він буде нам давати свої підказки з неба. Розуміємо, що ніколи не зайде пан Козаренко, не, не зніме свій капелюшок, не вклониться нам. Це важка втрата для всієї культурної спільноти на сьогоднішній день.
Олександр Козаренко – це була незвичайна людина. Це був геній, який родяться раз на сто років, на тисячу років. Цю втрату неможливо усвідомити, зрозуміти, пережити, тому що це та людина, яка вже сьогодні, ім'я її записано золотими літерами в перелік плеяди мистецьких світочів України. І в цих днях українське мистецтво світове втратило велику особистість. Це була людина патріотом мистецтва, патріотом Коломиї. З його ініціативи до нас приїжджали світочі мистецтва з цілого світу, із американського континенту, з Європи, з України. Скорик, наш геніальний Скорик, безкоштовно три рази в Коломиї свої концерти проводив. І це все завдяки поваги і рівня таланту Олександра Козаренка. Дуже шкода, це повірити неможливо. Вся Україна сьогодні втратила великий скарб.
Геніальна людина, потужний науковець, декан факультету культури і мистецтва Львівського національного університету Івана Франка, завідувач кафедри, завжди усміхнений, життєрадісний, надзвичайно тепла і добра людина. Ми однолітки з ним майже. І, звичайно, він би міг жити і жити, творити і творити, в нього були творчі плани, свою симфонію. Зараз він десь буде там акомпонувати в раю.
Олександр Козаренко останні тринадцять років працював у Львівському національному університеті імені Івана Франка. І це класичний академічний університет, один з найстаріших в Україні, якому вже понад триста шістдесят років. Для університету була надзвичайна честь, що до грона видатних наших вчених, фізиків, хіміків, філологів, істориків долучився видатний музикознавець, блискучий піаніст-віртуоз, талановитий композитор і просто непересічна людина. Людина, яка для мене особисто втілювала мистецтво, втілювала музику. Все його життя було в музиці, присвячене музиці, театру. Олександр Володимирович працював спершу деканом факультету культури і мистецтв. Це був молодий тоді факультет, і він долучився до його розвитку, він створив нові кафедри.
Потім він був завідувачем кафедри філософії мистецтва. Власне, цю кафедру він створив. І це була нова якість і факультету, і університету. А потім і до останнього свого дня і подиху він був професором кафедри соціокультурного менеджменту. Ми його знаємо як колегу, як друга, як людину, чий голос звучав в наших монастирських стінах факультетських, чиї руки лягали на клавіші роялю в його кабінеті, в концертній залі, на Валові у нас на факультеті і не тільки. Мало сказати, що це була непересічна, неординарна людина. Про таких людей кажуть, що це постать ренесансного масштабу, яка втілює одночасно і дослідника, аналітика, історика, композитора, педагога, виконавця, організатора. Кажуть, що з відходом людини вмирає цілий світ. Це правда. Не буде з нами вже цього світу Козаренка, так, як він був досі. Але він залишається в пам'яті у нас, в його учнях живе. У нього надзвичайно велика кількість захищених дисертантів. Його світ залишається в книгах, його світ залишається в нотах, в тих композиціях, про які музикознавці кажуть, що вони дуже складні до виконання. Значить, вони будуть вимагати від наступних поколінь нової якості, нового мистецтва. Олександр Володимирович був тією людиною, яка вражала надзвичайним патріотизмом, я би його назвала лицарем української музики. І водночас для нього українська музика була абсолютно невід'ємною частиною європейського світу, процесу театрального. І він про це писав, говорив ще задовго до того, як сьогодні наше суспільство дозріло до такого бачення себе. Колега, друг, віртуоз, композитор, педагог, дослідник, театральний діяч, громадський діяч. І це просто Олександр Козаренко. Він був єдиним, неповторним, і він таким залишається для нас.
Мені важко про нього говорити в минулому. Це був мій великий друг. Це була унікальна особистість, всебічно обдарована людина, геніальний композитор, науковець, піаніст, інтерпретатор, особливо української музики. Це була людина Всесвіту, людина світу. Там, де був Сашко Козаренко, там завжди була радість, завжди було життя. Надто неочікувана, несподівана ця смерть, яку важко насправді усвідомити.
Це мій дуже близький друг, друг від серця. І він завжди буде зі мною. Для мене він не помер. В якійсь частині мого серця він продовжує жити. Для української музики це видатна постать. І сьогоднішня дата, без сумніву, ввійде в історію української музики.
Театрознавець Світлана Веселка свого часу сказала: «Господи, дякую тобі, що ти сподобив мене прожити це життя і побачити генія». І цим генієм вона вважала Сашу. Видатний музикознавець європейської слави Стефанія Павлишин, коломийчанка, також вважала, що Олександр є на межі геніальності. Він був патріотом України. Його музика запалювала і гріла нас. Внесок його неоціненний у розвиток української музики. Ми завжди його будемо пам'ятати, його музика буде звучати. І сьогодні в цей день ми кажемо собі: ти нас зобов'язав далі жити для української музики.
двадцять четвертого березня у світі відзначають День боротьби з туберкульозом. Впродовж тижня на Прикарпатті проводили круглі столи, щоб нагадати, як уберегти себе та близьких від небезпечної хвороби. У Коломиї рівень захворюваності один із найвищих на Прикарпатті. Деталі нашим журналістам розповів завідувач відділення епіднагляду Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хворіб МОЗ Олексій Косько.
Туберкульоз – це, певно, сама найдревніша інфекція, яку тільки знає людство. Згадують її у єгипетських муміях, коли досліджують, а десь недавно я вже читав, що і дев'ять тисяч десь досліджували, що ця бактерія є. Тобто ми з цією бактерією, паличкою Коха, живемо вже дуже і дуже давно.
Білу чуму, сухоти або туберкульоз вважали хворобою бідних і романтиків, адже через неї померло чимало відомих людей, серед яких Леся Українка. В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті Франція та Німеччина потерпали від епідемії. До тисяча дев'ятсот сорок третього року смертність хворих, як і діагностика туберкульозу, була проблемою. А потім винайшли стрептоміцин, і захворюваність пішла на спад.
Це було до дев'яностого року. Хвороба призвичайлась до цих антибіотиків і пішла, називається резистентність, тобто нечутливе стало до лікування. У дві тисячі двадцять другому році було сто випадків захворювання на туберкульоз. Це в Коломийському районі.
Статистично це більше, ніж в Івано-Франківську. Лідером за кількістю хворих на туберкульоз на Прикарпатті є Косів. На другому місці Коломия, найнижчий показник на Верховинщині. Проте експерт сумнівається в тому, наскільки ці цифри відповідають дійсності.
З одної сторони, в Коломиї багато діагностуємо. Багато хворих і контактних відправляється на лабораторне обстеження. При центральній районній лікарні є дуже чутливий метод, називається GeneXpert, і діагностуємо тих людей, тому що показник виявлення в нас теж дуже високий. Ну і смертність у нас висока. Наприклад, за той рік померло дев'ять осіб від туберкульозу.
У сімдесяти-вісімдесяти відсотків випадків туберкульозом заражаються повітряно-крапельним шляхом. В групі найвищого ризику діти та близьке оточення хворого. На питання, чи можна вилікуватися, Олексій Косько відповідає і так, і ні.
Так, коли людина вчасно звертається за, до сімейного лікаря за медичною допомогою, ні, коли людина невчасно і неадекватно приймає ліки. Дуже багато в нас резистентів до туберкульозу. Я маю на увазі, що кожен рік, рік він, він вже зростає.
Найбільша небезпека в тому, що часто поруч із нами можуть знаходитися люди з недіагностованим туберкульозом.
У приміщенні, от, наприклад, такому, де ми сидимо, у такому невеличкому приміщенні, хворий покашляв, і кашльові ці частинки, пилинки можуть зберігатися до півгодини. Тобто ви вже зайшли здорову людину, і у вас дуже великий ризик може інфікування саме у тому приміщенні, де, де перебував хворий на туберкульоз.
Та все ж вберегти себе можна, якщо дотримуватися профілактичних заходів, підсумовує Олексій Косько.
Перше, що турбуватися за своє здоров'я, це вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, спорт, закалювання. Друге, саме таке важливе – уникати шкідливих звичок, алкоголь, куріння, вакцинація теж важлива і е, вчасне звернення до сімейного лікаря. Лише сімейний лікар зможе правильно діагностувати і розпізнати туберкульоз.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Насичена весна. В управлінні культури Коломийської міської ради запланували низку заходів. Їх проведуть в найближчі два з половиною місяці. Зокрема, навчатимуть клубних працівників і бібліотекарів сучасним підходам до роботи із молоддю. Деталі розповіла виконувачка обов'язків керівника управління культури і туризму Мар'яна Кодіна.
До нас в кінці березня приїде така дуже відома Я її тіктокеркою називаю, можливо, аніматор вона, вона має свої особисті програми, пані Наталія, по роботі з таборами, причому дуже, дуже великими. І цьогоріч ми плануємо в усіх наших установах буде повністю в цілій громаді працювати мистецькі табори. І, власне, пані Наталія до нас приїде на два дні з семінаром для всіх клубно-бібліотечних працівників, де ми будемо трішки показувати іншу сторону роботи клубного працівника. Бо ми знаємо, що клубний працівник і бібліотечний, він різнобарвний, але хотілося, щоб більше охопити оту молодь нашу і е, не, не тільки дітей, а для цього треба бути е, в ногу з часом. Тому ми будемо проводити такий семінар, він так і буде називатися е, «В ногу, в ногу, в ногу з часом» і е, розвитку нових таких тенденцій в роботі клубно-бібліотечних працівників. Це буде дуже насичений, крутий семінар, тому ми вас і запрошуємо на нього. Там буде все. Від танців до акторської майстерності, до вміння комунікувати з молоддю і з дітьми. Також ми плануємо в квітні місяці жіночу лідерку на тиждень часу для всіх наших працівник, працівниць. Це буде робота і з психологом, і на емоційне вигорання, і на командну роботу. Тому ця весна буде такою дуже продуктивною для наших працівниць, щоб ми побачили щось трошки для себе, відкрили трошечки інше в, в роботі і в підході на сьогодні.
Персональну виставку художника Анатолія Фурлета презентували у Коломиї. Близько півсотні полотен митця можна оглянути у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Триватиме експозиція впродовж місяця. Анатолій Фурлет – уродженець Буковини, член Національної спілки художників України. Працював як педагог. Його твори бачили на персональних виставках не лише у найвідоміших експозиційних залах українських міст, а й за кордоном. Зокрема, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому презентував персональну виставку в стінах Гарвардського університету в Америці. У Коломиї свою творчість Анатолій Фурлет демонструє вперше. Зізнається, для нього це особливе місце.
Страшенно радий і втішений, що мені, мене сюди запросили.
У такий прекрасний музей. Музей, яким має гордитися не просто Україна, а й весь світ, і все. І це мені пощастило в такому дивно прекрасному місці виставитися. Тому я запрошую вас, приходьте, подивіться.
Основні ідеї та натхнення для робіт – це мудрість предків, прадавня символіка, знамена, українська ідентичність, ділиться художник.
Слово мені оці народне це дуже близьке. Воно дуже мені якось гарно лягає на канву того всього, що я думаю. Мої роботи – це не фотографії, це не малюнки з натури, це роботи, які кожна людина має побачити щось своє. І це, можливо, геть протилежне, чим те, що я собі думаю.
На початку двотисячних Анатолій Фурлет переїхав у місто Буча на Київщині. Там продовжував творчо працювати. Живе і в Чернівцях, і в Бучі. Пригадую, у дні повномасштабного вторгнення рашистів перебував у Чернівцях. Однак всі творчі напрацювання, а це близько півтора тисячі полотен, були у його будинку в Бучі. Окупанти пробрались в дім, однак картин не чіпали.
Навіть робота, яка була на мольберті, закрита полотном, так ніхто й не потрогав. Була класна американська гітара, ніхто не потрогав. Фендер такий хороший, потужний. Були книги в шкіряних обгортках, в мене є колекція. Ніхто нічого не взяв. Вони взяли якісь кліщі, то що натягати полотно, і випивку.
У Коломию Анатолій Фурлет завітав на запрошення місцевих музейників та митців. Очільниця Коломийського осередку Національної спілки художників України Катерина Каркадим пригадує, познайомились із Анатолієм Фурлетом на виставці у Чернівцях ще кілька років тому. Відтоді хотіла, аби з творчістю цього впізнаваного і успішного митця познайомились і в Коломиї, адже, каже, це сучасний, якісний живопис.
Ця людина, скажімо, звучить абсолютно інакше, ніж інші, і вона представляє собою, власне, сучасне мистецтво. Він людина, яка вміє подати оту етнографію, той фольк таким чином, що воно перетворюється в якусь таку, ну, майже магічну якусь історію. Історію життя художника, яка, скажімо, бачить такі дрібниці, про які іноді ми забуваємо і можемо дивитися іноді тільки так зрідка в якомусь кіно, тільки іноземному, але не в своєму. А виявляється, це життя існує тут, воно є поряд.
Загалом на виставці презентовано майже півсотні робіт Анатолія Фурлета. Два твори «Цикорій цвіте» та «Дзвіночки» виставлено на продаж. Кошти будуть перераховані для потреб Збройних сил України.
Є щось таке надзвичайне, божественне, невидиме, що веде людиною, її емоціями, її думками, її серцем, талантом через руку творця, очевидно, це все лягає на ті образи, які ви сьогодні представили тут.
Оглянути роботи Анатолія Фурлета можна у виставкових залах Національного музею до двадцять третього квітня.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті на офіційному сайті телеканалу ен те ка, а також підписуйтесь на наші соцмережі. Також слухайте наші новини в ефірі Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!